Припиніть цю агресивну війну, звернувся держсекретар США Ентоні Блінкен до міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Про це Блінкен розповів під час брифінгу, повідомляють у Держдепі. Путін, однак, продемонстрував нульову зацікавленість у співпраці, заявивши, що нема про що навіть говорити, поки Україна не прийме нові територіальні реалії, додав держсекретар. Війна в Україні триватиме ще щонайменше рік. Про це заявив головний радник головнокомандувача Зе Ес У Віктор Назаров в інтерв'ю Der Spiegel. Ми знаємо, що, враховуючи розміри Росії та її ядерну зброю, неможливо завдати їй повної поразки в сенсі беззастережної капітуляції. Але поразка на полі бою можлива. Питання полягає у відвоюванні території на Азовському морі та Кримському півострові, зазначив Назаров. Бангладеш вимагає компенсацію через війну в Україні. Деякі компанії отримують шалений прибуток, енергетичні та оборонні компанії. Тому ті компанії повинні направляти принаймні двадцять відсотків прибутку тим країнам, які найбільше постраждали, як ми, сказав міністр закордонних справ Бангладеш Абдул Момен. Як пише Сі Ен Бі Сі, наразі близько дев'яносто п'ять відсотків енергоносіїв Бангладеш імпортуються.